Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії на визначення висоти Сонця над горизонтом в дні зимового і літнього сонцестояння. Умова задачі така. Вісь власного обертання Землі нахилена по відношенню до осі обертання Землі навколо Сонця під кутом 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. Спостерігач знаходиться в точці 40 градусів північної широти. Знайти висоту Сонця над горизонтом дні зимового і літнього сонцестояння з точністю до кутової секунди. Намалювати добове обертання Сонця в дні сонцестоянь і позначити всі необхідні для розрахунків кути. Записуємо умову задачі. Ось цей кут, який задано між вісю власного обертання Землі і вісю обертання Землі навколо Сонця. Він складає 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. Ми його позначимо через дельта. Такою буквою позначається схилення, і цей кут позначений буквою дельта через те, що він пов'язаний зі схиленням. Пізніше ми про це скажемо. І також задано широту місця спостереження. Знайти висоту Сонця в дні зимового і літнього сонцестояння. Для розв'язування цієї задачі намалюємо малюнок, того, що вимагається в задачі. На малюнку синім кольором показано небесна сфера, чорним пунктиром вісь світу, північний полюс світу, південний полюс світу. Зеленим показано площина небесного горизонту, голубим показано сам небесний горизонт, точка півдня, точка півночі, зеніт, точка літнього сонцестояння, точка зимового сонцестояння, екліптика червоним кольором показано, це лінія, яка складається з точок, в які проєктується Сонце під час річного обертання Землі навколо Сонця. Сонце проєктується на небесну сферу. Показана проекція небесного екватора, це чорна лінія, вона перпендикулярна до осі світу. І також показано рух Сонця в день літнього сонцестояння, оце жовта лінія. І під час рух Сонця під час зимового сонцестояння. Це добовий рух Сонця. Також оця жовта лінія внизу.
Тепер поговоримо про кути. Покажемо широту. Відомо, що широта місця спостереження рівна висоті північного полюса над горизонтом. Тому цей кут буде наша широта фі. Ось показано схилення сонця в день зимового сонцестояння. Воно рівне мінус 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. А в день літнього сонцестояння воно таке ж саме, тільки буде додатнє схилення. В день зимового сонцестояння воно буде від'ємне, а в день літнього воно буде додатнє. Ось показана висота кут H з індексом Z. Висота підняття сонця над горизонтом в день зимового сонцестояння. І ось другою дугою показана висота підняття сонця в день літнього сонцестояння. Це оці кути два, H з індексом Z і H з індексом L, нам і треба визначити. Малюнок розглянули. Тепер задача буде розв'язуватися із застосуванням формули висоти світила верхній кульмінації. Ця формула має вигляд H дорівнює 90 градусів мінус φ плюс сигма. Ой, дельта, прошу вибачення, дельта. Де φ – це широта, географічна широта місця спостереження, а дельта – це схилення світила. Ми з вами говорили вже, що широта в нас дорівнює 40 градусів, а схилення в день літнього сонцестояння 23 градуси 26 хвилин 14 секунд, а в день зимового сонцестояння мінус 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. Підставляємо значення в цю формулу і проводимо обчислення. Підставляємо день зимового сонцестояння 90 мінус 40 градусів – це широта і мінус схилення. Воно від'ємне в день зимового сонцестояння 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. Проводимо розрахунки. 90 мінус 40 буде 50 градусів. 50 градусів мінус 23 буде 27, але 1 градус розбиваємо на хвилини.
Це 60 хвилин, тому таки 26 градусів написали. 60 хвилин мінус 23, 60, мінус 26, це буде 34, але ми записали тільки 33, тому що одну хвилину розбиваємо на 30 секунд. І 30 на 60 секунд. Хвилина має 60 секунд. І 60 секунд мінус 14 буде 46 секунд. Отже, висота Сонця в день зимового сонцестояння 26 градусів 33 хвилини 46 секунд. Нам потрібно визначити з точністю до секунди. Знаходимо висоту Сонця в день літнього сонцестояння. День літнього простіше визначати. Записуємо цю ж саму формулу, тільки тут буде плюс 23 градуси 26 хвилин 14 секунд. Тут ми вже сказали, що це 50. 50 плюс 23 буде 73. І далі переписуємо 26 секунд, хвилин і 14 секунд. Записуємо відповідь. Висота Сонця над горизонтом в день зимового сонцестояння 26 градусів 33 хвилини 46 секунд. І в день літнього сонцестояння 73 градуси 26 хвилин 14 секунд. Це на широті 40 градусів, 40 градусів, широта північна. На цьому все. Задача розв'язана. Складність цієї задачі полягає в тому, щоб намалювати ось цей малюнок. І добре розібратися, де яка лінія і де які кути розташовані. Будьте здорові, до наступної зустрічі!